Доброго вам здоров'я, шановні! 25 січня, субота. Святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського. Ще й сьогодні згадують ікону Божої Матері «Утамуй моя печалі». Ця ікона – це чудодійний образ. На іконі зображена Богородиця, яка правою рукою тримає немовля Христа і в руках Ісуса відкритий сувій зі словами «Судіть праведно, чиніть милість і щедрість кожному своєму ближньому, не утискайте вдову та сироту і не задумуйте зла проти свого брата в серці». Ліву руку Богоматір на цьому образі приклала до своєї голови, трохи схиливши її набік, немовби прислухаючись до молитов всіх, хто звертається до неї зі своїми тривогами та печалями. Ікона Божої Матері «Утамуй мої печалі» вважається чудотворною і допомагає віруючим в різних життєвих ситуаціях. Перед цією іконою моляться про зцілення від тілесних недуг, душевних переживань, а також про підтримку у важкі хвилини горя. Віряни звертаються до Богородиці з проханнями про удачу та благополуччя. Молитви перед цією іконою допомагають здобути підтримку у важку годину, а також зцілитися від розпачу і туги. Звернення до цієї ікони допомагає втамувати людське жорстокосердя. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавинок, традиції, обряди, заборони, забобони, народні прикмети, все, що відомо про цей день, про 25 січня. Я обов'язково вам розкажу, що сьогодні треба зробити і що не можна робити. І тому, будь ласочка, додивіться відео до самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-предовгі. Так само робіть репости, це дуже допоможе цьому відео стати ще більш пізнаваним, популярним. І підписуйтесь на канал, якщо досі ще не зробили підписочку. Я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам і всім заступникам небесним за цей день. Слава Україні! І я починаю. Григорій Богослов був архієпископом і видатним християнським вчителем, який все своє життя присвятив служінню Христу та поширенню християнської віри. Він належить до трьох вселенських святителів разом з Іоанном Златоустом і Василем Великим. Григорій народився приблизно в 325 році, отримав ґрунтовну освіту і займався глибоким вивченням богослов'я. Його життя було суворим. Він відмовлявся від розкошів, носив одну і ту ж одежу, ходив босоніж, спав на землі або гілках, а їжею йому служили хліб та овочі. Пив він лише воду. Під час навчання в Афінах Григорій зустрів святого Василя Великого, і ця дружба стала визначною для його життя. Вони разом проводили час, обговорюючи віру, а також створювали численні богословські рукописи.
Пізніше Григорій перебрався до Константинополя, де був обраний архієпископом. Він не раз стикався з гоніннями через свою непохитну оборону віри. Церква визнала його заслуги в науці і проповідуванні, назвавши святителя Григорія Богословом Великим. Григорій залишив після себе величезну спадщину у вигляді 243 послань, 507 духовних віршів і 45 проповідей. Пам'ять святого вшановується 25 січня, в день, коли він відійшов в засвіти. Молитва до святого Григорія Богослова допомагає зміцнити віру в Господа та підтримує в прагненні жити праведно, утримуючи від гріхів. Люди моляться до святого, аби він допоміг знайти сили проповідувати Слово Боже, особливо священники, просячи натхнення в служінні. Крім того, до Григорія Богослова звертаються, коли потрібно зцілення душі чи тіла, коли починається будівництво нового дому або коли виникають складні ситуації, в яких неможливо знайти вихід. 25 січня, в день святого Григорія, традиційно цей день присвячується добрим і благородним справам. Важливо зробити щось хороше від чистого серця, проте хвалитися цими вчинками не варто, адже це може позбавити їх божественного благословення. Цей день також вважається, що все, що сказано, збудеться, тому треба бути обережними зі словами. Згідно з народними віруваннями, якщо на Григорія Богослова подарувати кому-небудь квіти, ця людина буде дуже щасливою. 25 січня, в день Григорія Богослова, є кілька цікавих прикмет і традицій. Наприклад, люди, які займаються торгівлею, вірять, що якщо носити в кишені шматочок цукру, то виручка і потік клієнтів збільшаться. Також є прикмети, пов'язані з природою і погодою. Якщо синиці щебечуть, то скоро вдарять морози. А якщо в цей день йде снігопад, то осінь настане рано. І ще одна цікава прикмета – якщо випадково розлити молоко 25 січня, це до добрих новин. Щоб привернути гроші та багатство в домівку, наші пращури купували свічку зеленого кольору, наливали чисту воду в миску, клали в неї мідну монету, запалювали свічку і ставили так, щоб віск капав у воду. Після того, як свічка догоряла, воду виливали на землю, де не ступала нога людини. Монету ж зберігали як талісман у гаманці, захищаючи її від чужих поглядів. Ще сьогодні можна прочитати захисне замовляння для господарства, для майна і худоби. Наші предки вірили, що таке звернення до святих, небесних світил і природи надає особливий захист та оберігає від лиха. Читати це замовляння слід з чистими думками та вірою в його силу. Найкраще вранці або на заході сонця 25 січня, коли День Григорія вважається особливим для захисту господарства.
Важливо промовляти слова пошепки або неголосно, стоячи обличчям до сонця чи місяця, звертаючись до небесних сил з проханням про допомогу та захист. Щоб замовляння подіяло якнайкраще, потрібно зосередитися на своїх намірах і читати його в повному спокої. Слухайте, будь ласка, уважно. Це справжнє українське стародавнє замовляння. Господу Богу помолюся і святому Миколаю, святому Михаїлу і святій Пречистій, святому Вознесенію, святій Покрові і святому Юрію. І тебе прошу, красне сонце, і тебе прошу, ясний місяцю, і вас прошу, зорі, зірниці, Божі помічниці, і тебе прошу, голочко, одверни всіх собак од мого скота. І тебе прошу, царя Давида і кротості твоєї, станьте мені в помочі. Амінь. Є ще одне замовляння, яке призначене для захисту від хвороб і ворогів. Це замовляння може бути корисним в різних ситуаціях, коли людина відчуває загрозу від ворогів. Наприклад, якщо хтось зазнає переслідувань або несправедливих звинувачень на роботі, замовляння може допомогти захистити від негативного впливу і зберегти спокій. Також, якщо є конфлікти з сусідами або з іншими людьми, які намагаються нашкодити, замовляння може сприяти встановленню миру і гармонії. У випадках, коли людина відчуває заздрість або злість з боку інших людей, замовляння може допомогти відвернути негативну енергію і забезпечити захист. Його слід промовляти з вірою, чітко вимовляючи слова в спокійній обстановці, зосереджуючись на змісті. 25 січня, в день Григорія Богослова, такі замовляння можуть мати особливу силу. Слухайте, будь ласка, уважно. Як не може доступити диявол до Христа, так не може доступити хвороба до Федора. Як не може той камінь вийти з моря, з-під моря, так не може ворог Федорів не міг вийти наверх. Як сонце праведне, як місяць, як зорі, так, аби правда хрещеного, рожденого Федора осяяла, як Бог благословен, як Дух Святий. Амінь. Звісно, шановні глядачі, ви розумієте, що ім'я Федір можна і треба замінити на ім'я тої людини, задля якої ви промовляєте це замовляння. Це може бути ім'я якоїсь іншої людини, так само це може бути ваше власне ім'я. Таке замовляння можна для себе промовляти так само. Що не можна робити сьогодні?
На День святого Григорія Богослова існують певні заборони. Не рекомендується стригти волосся чи нігті, оскільки це вважається прикметою, яка може накликати неприємності. Також не варто виходити з дому без нагальної потреби. Важливо в цей день уникати негативних думок та вчинків. Не слід бажати комусь зла або тримати образи, адже це може вплинути на душевний стан. День святого Григорія Богослова присвячений доброчинності та позитивним вчинкам. Тому потрібно стежити за своїми словами та діями, щоб не порушити гармонію цього святкового дня. Кажуть, що цього дня краще не розповідати про свої добрі справи, а робити їх тихо, без зайвого розголосу. Вважається, що якщо похвалитися своїми вчинками, удача може відвернутися, і навіть найкращі наміри обернуться не так, як хотілося б. 25 січня, на День Григорія, наші предки вірили, що цього дня не можна не тільки сваритися чи лаятися, а навіть плюватися. Вважалося, що той, хто плюне перед собою, може накликати на себе невдачі та різні неприємності. Також в цей день не радили переглядати свої заощадження чи підраховувати гроші. Люди вірили, що це може призвести до фінансових труднощів і незабаром доведеться рахувати кожну копійку. Щоб уникнути можливих проблем із грошима, 25 січня краще утриматися від великих покупок і важливих витрат. Ще одна цікава прикмета пов'язана з тим, що не варто обертатися, якщо почуєш своє ім'я. Колись люди вірили, що саме цього дня нечиста сила намагається збити людину з правильного шляху, і той, хто відгукнеться на її поклик, може потрапити у пастку. Також 25 січня не радять робити масаж, навіть легкий. Кажуть, що будь-який тиск на тіло чи сильні рухи можуть спричинити хвороби, від яких потім буде нелегко позбутися. Тому краще дати своєму тілу відпочинок і уникнути зайвого навантаження. Цей день сповнений таємниці мудрості наших предків, тому варто провести його обережно, з повагою до традицій. Щодо обмежень в їжі, то їх сьогодні немає. Наразі тривають м'ясниці, і вони триватимуть аж до сиропусного тижня, який передує Великому посту. Це означає, що в цей період можна насолоджуватися м'ясними стравами без обмежень. Тож 25 січня в суботу, в день Григорія Богослова, можна сміливо готувати улюблені м'ясні страви і збиратися за святковим столом з родиною та друзями.
Іменини 25 січня відзначають люди з наступними іменами: Анатолій, Борис, Василь, Віталій, Володимир, Дмитро, Олександр, Петро та, звісно, Григорій. Ім'я Григорій має давньогрецьке походження, і походить воно від слова «Грегоріо», що означає бадьорий, пильний, той, хто стежить. Це ім'я символізує людину, яка є уважною, чутливою до навколишнього середовища та завжди готовою діяти вчасно. Люди з ім'ям Григорій, як правило, мають сильний рішучий характер, але водночас відзначаються великою інтуїцією та здатністю розуміти інших. Вони є дуже спостережливими, часто помічають те, що інші можуть не помітити. Їхні рішення зазвичай виважені та розважливі, а прагнення до гармонії і справедливості робить їх хорошими лідерами та порадниками. Григорії зазвичай розумні, енергійні та націлені на досягнення своїх цілей. Вони мають схильність до аналітичного мислення, що дозволяє їм знаходити оптимальні шляхи вирішення проблем. Такі люди часто прагнуть до самовдосконалення та мають гарну працездатність. Вони здатні до глибоких роздумів і розуміння складних концепцій, але разом з тим можуть бути досить стриманими в емоціях. Ім'я Григорій символізує людину, яка обирає шлях мудрості і здатна слідувати своїм переконанням, навіть коли це важко або потребує великих зусиль. Проте, завдяки своїй розважливості та рішучості, Григорій може ставати натхненником для оточуючих. Люди з цим ім'ям часто вирізняються відданістю своїй справі та близьким. Іменини Григорій святкують кілька разів на рік. В цьому випадку, якщо ви сумніваєтесь, коли саме вам треба святкувати іменини, якщо ви Григорій, або якщо ваша близька людина Григорій, в цьому випадку для своїх іменин вам треба обрати дату найближчу до дати вашого народження, і це буде саме ваші іменини, саме ваш святий Григорій Покровитель, бо Григорія вже ж в православній традиції було декілька. Ім'я Григорій має давні корені в багатьох культурах. І хоча воно відносно поширене в Україні, воно не втрачає своєї популярності, залишаючись одним з найбільш глибоких і благородних імен. Відзначається, що Григорії часто обирають професії, пов'язані з управлінням, педагогікою або наукою, де їх аналітичний розум та здатність до логічного мислення проявляються якнайкраще. Ось такий сьогодні благодатний, цікавий і дуже гарний день, шановні глядачі. До того ж, це субота, у всіх проявах, у всіх традиціях українських наших стародавніх це гарний день. Дійсно, сьогодні буде дуже корисно присвятити його добрим справам. Яким справам, ну, ви самі краще розберетеся по вашій ситуації. Звісно, це допомога нужденним, допомога просто вашим друзям, колегам, рідні, можливо, просто близьким людям в чомусь можна допомогти. Не втрачайте такої нагоди зробити сьогодні добро. Взагалі, кожного дня непогано робити добро, але сьогодні це особливо важливо. На Григорія. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково приходьте на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Щодня на цьому каналі ми про це говоримо, розбираємо українські стародавні традиції. Слава Україні! Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі вже завтра.